Як місяць із сонцем не зустрінуться, так і ти ні на кого не подивишся. Хто з тобою поруч стане, той в могилі опиниться. Проклинаю і тебе, і весь твій рід. Хай буде так.
Ми з Ігорем в Яремчі познайомилися.
Іванна за гороскопом Лев, рік земляного тигра, дерево кипарис, камінь алмаз. Леви-тигри активні та доброзичливі, вперто йдуть до своєї мети і не виносять конкуренції.
Я з двоюрідною сестрою відпочивати приїхала, а він в тій же садибі кімнату знімав. І я закохалась, як ніколи в житті.
А він, я так розумію, взаємністю не відповів?
Якби я була сама, я б йому точно сподобалася. Але Юлька – це моя сестра двоюрідна. Ви не уявляєте, яка вона вродлива. Всі хлопці на неї западають.
А чому ви вирішили, що Ігор теж, як ви кажете, запав на вашу сестру?
Та хіба ж це не помітно? Ігоре, ще раз дякую, що навчив на лижах кататись. Я навіть не думала, що це так круто буде.
Вам дякую, дівчат. Взагалі відпочинок на всі 100 вийшов.
Треба буде якось повторити.
Навіть шкода розходитись. Але наше таксі скоро приїде. Тебе підкинути?
А мені на метро швидше. А знаєте що? Давайте дружити в Києві. Приходьте займатися в мій спортклуб. Ну, він не мій, я там тренером працюю. Обіцяю класне персональне тренування.
Він на неї так подивився, наче все життя про неї мріяв.
А що ви від мене хочете?
Зробіть так, щоб Ігорю Юля більше не подобалася.
Я не роблю нічого, що може зашкодити людині.
Та я не прошу вас наводити порчу. Я і сама нічого поганого Юльці не бажаю. Просто Ігор їй не потрібен, так як мені.
Добре. Давайте подивимося, що карти про вашого коханого скажуть. Чорний лицар. Це роковий чоловік. Червона королева йому складає пару.
Це я?
Червона королева – це ваша сестра. Її сильна риса, вона притягує до себе увагу.
Чудово. Так що тепер? Всі найкращі чоловіки Юльці. А мені і не жити?
Давайте подивимося, що у вас.
Карти кажуть, ви дуже злитесь на свою сестру. Хоча вона не винувата.
Ага, не винувата. Менше б в Ігоря очима стріляла.
Почуйте мене. Чорний лицар – це не ваша доля.
Ні, ну чому? Невже взагалі нічого не вийде?
Ви отримаєте його, якщо дуже захочете. Але пошкодуєте. Моя вам порада. Тримайтеся подалі від цього Ігоря. Я попередила Іванну про небезпеку, але вона була не готова відступитися від свого кохання. Наступного дня дівчина спеціально прийшла до спортклубу, де працював Ігор.
Ігор!
Ого! Привіт, привіт.
Привіт.
Ти все-таки вирішила записатися на треню?
Та ні, я тут на йогу ходжу, тільки що вийшла.
А йога це на поверх вище, тому я тебе не побачив. Юлька з тобою?
Ні, вона зі спортом не дружить.
Ясно. Які плани після йоги?
Фільм новий вийшов, кажуть, цікавий. Думаю, на вечірній сеанс. Хочеш зі мною?
Класна ідея. Дзвони Юльки.
Так, а навіщо нам Юлька?
Ну як це? Ми ж дружимо. І втрьох буде веселіше, і можемо потім в боулінг.
Слухай, я згадала, вона, здається, сьогодні працює.
То може вона після роботи в боулінг хоча б заскочить?
Вибач, Ігор, я сьогодні, напевно, не по боулінгу. Ногу на йозі потягнула. То...
Ти будь обережніше.
Так може ми в кін...
Пробач, наступного разу, окей? Будь обережна. Привіт, мужики.
Іванна вирішила боротися за своє щастя. І наступного вечора вона пішла до сестри на роботу, аби поговорити з нею відверто та попросити відступитися від Ігоря.
Шкода, що тебе залишили закривати салон. Тепер ми не встигаємо у кіно.
Ну, якщо ми дуже прискоримось.
Тільки якщо дуже швидко.
Іванна не могла повірити своїм очам. Дівчина була ображена на сестру, адже та прекрасно знала, що Ігор подобається Іванні. Наступного вечора вона прийшла до Юлії, аби висказати свої претензії.
Проходь. Каву будеш? Хоча вже ніч, краще чай.
Не треба з себе корчити таку турботливу. Краще скажи, а як в тебе совісті вистачило?
Ти про що?
Сама знаєш про що. А я все бачила, як ти з Ігорем за моєю спиною мутиш.
Потрібно тобі відразу було правду сказати. Розумієш, коли ми повернулися, Ігор прийшов до нас в салон на стрижку, ми розговорилися. Коротше кажучи, я не знаю, як так вийшло, але я в нього теж закохалась. Вибач, сестричка.
Вибачте. Ні. Ти ж спеціально. Ти ж знала, як він мені подобається.
Але ж ви навіть не зустрічалися, та як я могла спеціально закохатись?
Закохатися? Кому ти брешеш? Ти просто з самого дитинства любила, щоб все найкраще діставалось тільки тобі.
Знаєш, а я не думала, що ти так до мене відносишся. Я думала, що ми з тобою не тільки сестри, а й подруги.
А подруги так не роблять. Я нікому тебе не віддам. Ну, має ж бути якийсь спосіб. Так. Як зробити, щоб суперниця втратила красу і не подобалась чоловікам? Так.
Іванна вирішила сама провести ритуал, у якому я їй відмовила. Для цього дівчині була потрібна річ Юлії. Вона згадала про сукню, яку сестра давала їй на одну із вечірок.
Так. Тепер треба її фотка. Вибач, сестричко, але ти сама винна. Тепер треба висипати попіл на сукню. Нехай краса твоєї власниці на сухий попіл обернеться, зів'яне, як пожовкле листя.
Минуло 2 дні. Іванна вирішила перевірити, чи подіяв ритуал.
Хоч підтримаєш її. Юлічка, до тебе Іванка прийшла.
Юль, ну ти як?
Сама бачиш, не фонтан.
Тіть Катя в лікарню зверталася?
Та зверталися. Кажуть, на обстеження лягати треба, а вона вперлася і не хоче.
Ману, яка лікарня? Ну я ж лежу, мені краще. Мені взагалі через 2 дні на роботу нову виходити.
О, а що за нова робота?
Дуже хороший салон в центрі Києва Юлічку запросив. Там таке все дороге, клієнти багаті.
Ну, от хоч якісь гарні новини. Вітаю тебе.
Та тільки все почало налагоджуватися. І зарплату хорошу пообіцяли. І хлопець у Юлічки такий красивий з'явився, Ігор. А тут така біда. І все полетіло шкереберть.
А що, Ігор? Часто навідує?
Ой, та де там? Юля навіть дзвонити йому відмовляється.
Ще не вистачало, щоб він мене такою страшною бачив. У мене за ці дні половина волосся випало.
Юль, ну ти чого? Ну не вішай носа. Юль, все буде добре. Тіть Каті, я піду, напевно.
Іванна серйозно злякалася за двоюрідну сестру і вже шкодувала, що вдалася до магії.
Допоможіть, будь ласка. Скасуйте якось той ритуал.
А навіщо ви магією займалися?
Я хотіла, щоб Юля з Ігорем розбіглися, але щось пішло не так. І, здається, вона серйозно захворіла.
Подивимося, що з вашою сестрою. Погано.
Що таке?
Карти вказують, що Юля йде до могили.
Це я винна.
Будь-які темні ритуали проводити небезпечно. Можна великого лиха наробити і собі, і іншим.
А це можна якось виправити?
Робили ви цей ритуал зі злим серцем. І за це вам буде своя розплата, яка я зараз не знаю. Але щодо Юлі, можу вас заспокоїти. Ритуали з інтернету рідко мають силу. І тому ви своїй сестрі нічим не змогли зашкодити.
Але ж вона захворіла після нього.
Сестрі погано, бо поруч із нею чорний лицар. Він причина біди.
Ігор? Як так?
Бачите, вода почорніла. Це означає, що на лицарі, тобто на Ігорі, родове прокляття. Всі жінки, з якими він у стосунках, скоро починають чахнути.
А Юльку можна якось від цього врятувати?
Можна. Вона одужає, якщо перестане зустрічатися з чорним лицарем.
Ви казали, що Ігор буде зі мною, якщо я захочу. Це правда?
Правда. Але і вас спіткає доля Юлі.
А це прокляття родове. Його можна зняти?
Я знаю ритуал, але його має провести лише той, на кого прокляття покладене. Без його згоди та бажання нічого не вийде. Щоб врятувати життя сестрі, Іванна вирішила розлучити Юлію з Ігорем. До того ж, дівчина сподівалася, що зможе зруйнувати прокляття, і коханий залишиться з нею.
Знову на йогу ходила?
Ага, тільки сьогодні щось пізно закінчили. Навіть думаю, таксі викликати, бо страшно темними вулицями додому йти.
Так, давай я тебе проведу.
Чек.
Туди.
Класно.
Слухай, ти не знаєш, як там Юлька, їй вже краще?
Так, набагато. А ви не спілкуєтесь?
Я їй телефонував кілька разів, вона не брала слухавку. Ти не знаєш, може, вона образилась на мене за щось?
Та ні. Вона, здається, зі своїм колишнім зійшлась.
Хоч би сказала.
Це Юлька. Вона у нас така. А ось тут я живу.
Круто. Ну, я пішов, я такий голодний після тренування.
Пішли до мене. Я якраз наварила свій фірмовий борщ. Пам'ятаєш, я в Карпатах тобі про нього розповідала?
Послухай, так незручно.
Незручно залишити тебе голодним, ще й в такому стані.
Іванна сподівалася, що її план спрацює. Вони з Ігорем почали бачитися частіше, і хлопець більше не згадував про Юлію.
Тобі подобається така музика?
Так. Тобі також?
Угу.
Круто. Слухай, я хотіла тобі дещо розказати.
Стоп. У тебе зараз в око вія потрапить. Не рухайся, я приберу.
Минув тиждень. Іванна почала зустрічатися з Ігорем. Вона мала надію, що моє попередження про чорного лицаря її не зачепить.
Бачу, тобі вже набагато краще. Юлька, я ж казала, що все буде добре.
Слухай, справді полегшило.
Але це єдина хороша новина.
Що трапилось?
На новій роботі мене не стали чекати. Доведеться шукати іншу. Та й Ігор на дзвінки не відповідає. Мабуть, образився. А ти його не бачила?
Ні.
Пригощайся.
Щось мені недобре сьогодні.
А що таке?
Та голова другий день болить і горло. Я, напевно, краще піду, аби тебе наново не заразити.
Слухай, ти лікуйся і приходь.
Добре.
Стан здоров'я дівчини останнім часом дійсно погіршився. Іванна зрозуміла, що прокляття продовжує діяти.
Тихо, тихо, тихо. Тобі погано?
Та щось голова різко запаморочилась.
Які ви дівчата ніжні та слабкі. Треба зміцнювати судини, робити кардіотренування.
Та справа не в судинах, а в тобі.
Не зрозумів.
Тільки вислухай мене спокійно.
Окей.
Юлька не просто так захворіла. І я теж. На тобі прокляття лежить. Через нього всі жінки, з якими зустрічаєшся, чахнуть і марніють.
Ти звідки таку дурню взяла?
Нічого не дурня. Це мені одна ворожка розказала, дуже відомо.
Ворожка. Тебе явно голова болить. Давай я тебе додому відведу. Тобі треба відпочити.
Ігор не повірив жодному слову Іванни. Дівчина не знала, що й робити далі. Вона не мала сили відмовитися від кохання, проте боялася стати жертвою родового прокляття.
Синку, дякую, що
Декілька днів пара не бачилась, і дівчині стало краще. Тож, коли Ігор запросив Іванну до себе, щоб познайомити із батьком, вона радо погодилась.
молодець.
Сергій Антонович, я вам допоможу.
Ай, остав це. От за мене це господар. Гостей запросив, вони і торт принесли, і посуд за собою поприбирали.
Тато, ми всі свої. Стоп. Тобі знову погано?
Зараз пройде.
Я вибачаюсь за делікатне питання. Я часом дідусем не стану скоро.
Тату, просто у Івки проблеми зі здоров'ям, а вона замість того, щоб до лікаря піти, до якоїсь ворожки побігла. Наслухалась про якесь прокляття.
Ігор, а ну, давай ти прибери зі столу і тарілки помиєш, а Іванка трохи відпочине.
Відпочивай, ясно, я все зроблю.
Сідай. Розмова є. Ігор про прокляття казав. Він в це не вірить.
А ви щось про це знаєте?
Прокляття дійсно є. Я в цьому винний. Колись дружині зрадив.
Мамі Ігоря.
Вона так важко це сприйняла, що захворіла. І прокляла і мене, і ту, іншу. Побажала, щоб зі мною ніхто щасливим не був. Отак. Померла, не думав, що і на сина це прокляття перекинеться.
Ворожка сказала, що прокляття на весь рід перекинулось. Але ж вихід є. Можна його зняти. Але зробити це маєте саме ви.
Я все зроблю, щоб Ігоря ця напасть залишила.
Я знайшла того, на кого накладене прокляття. Це не Ігор, це його батько, Сергій Антонович. І він сам готовий на все, аби його зняти.
Так, прокляття може поширюватися на родичів. На жаль, дружина Сергія в серцях його наклала. Хотіла чоловіка провчити, а воно обернулося на закінчення роду. Зараз дізнаємось у вищих сил підказку, чим змити прокляття.
Що це? Кров?
Ні. Для ритуалу Сергій хай візьме червоне вино та келих. Біля могили зробить три ковтки з келиха, а решту вина виллє на могилу, наче з дружиною за примирення вип'є. Потім скаже ці слова заговору. Це треба спалити.
Дякую вам.
Іванна подзвонила батьку Ігоря, і той одразу погодився виконати ритуал.
Тут слова, які треба сказати.
Не буду вам заважати.
Прокляття своє забери, дай роду нашому рости. І пробач мені. Дякую тобі.
Іванна сподівалася, що тепер вони з Ігорем зможуть бути щасливими.
Привіт. Не очікувала, але рада бачити. Щось трапилось?
Іванка, я маю тобі дещо сказати. Я вчора випадково зустрів Юлю і зрозумів, що я кохаю лише її.
Як же так?
Пробач мені, ти красива, ти розумна, ти обов'язково знайдеш свою другу половинку, але я не можу бути з тобою.
Я попереджала Іванну про покарання, яке вона отримає за те, що хотіла зурочити Юлію. Саме тому дівчина втратила Ігоря і довіру сестри. Юля образилася на Іванну, коли дізналася, що та намагалася відбити у неї хлопця, тому навіть не покликала її на своє весілля з Ігорем.
Молоді! Гірко! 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 Один, два, три, чотири. Ти бач, який мій? П'ять, шість. Оце мій. Ага. А що ви думали?
Дівчино, у вас рукавичка впала.
Як і показували карти, Ігор не був долею Іванни. А от із новим знайомим в неї є всі шанси створити вдалий союз. Юлія з Ігорем теж будуть щасливі. Сестри перестали спілкуватися, але у майбутньому знову відновлять стосунки. Для того, щоб перевірити, чи є на людині родове прокляття, треба непомітно по її руці провести предметом із чистого срібла. Якщо на ранок срібло потемніє, будьте дуже обережні, вступаючи в стосунки з такою людиною, або краще уникайте їх.